Великодним святам. Власне, на першому стенді знаходяться копії поштових карточок Української повстанської армії, які в основному були зроблені за кордоном, тому що на Україні, у воюючій Україні, в підпіллі не було потуг для створення настільки якісних листівок. А також у нас на цьому стенді є дві оригінальні поштові карточки. Це карточка тридцять дев'ятого року, привітання просвіти в місті Кракові, досить цікаве побажання щиро веселих та артистично безжурних свят. Бажає Григорійчук. Бажає він пану Наконечному, наскільки ми припускаємо, це або працівник, або голова Краківської просвіти. А також у нас є друга цікава поштова карточка представлена, вона зроблена, власне, цією жінкою, це політв'язень Євгенія Нагай. Зроблена в п'ятдесят п'ятому році, це привітання побратимів з іншого виправно-трудового табору, тобто з концтабору радянського. І бачимо, іде привітання з Христовим Воскресенням і внизу підписи Б Р Нагай, Б Р Кочій. Б Р – це бригадний робочий з російської мови. Другий стенд у нас розповідає от, власне, про історію святкування Великодних свят. Пробачте за тавтологію Великодних свят та Великодних днів. От, власне, він показаний бофонами. Бофони – це грошові одиниці Української повстанської армії, і досить є такі два типи цікавих бофонів. Тобто це безпосередньо в вигляді грошей, як вони виглядали, та, такого розміру, і трошки більші це вже суто пропагандивні бофони, які також мали свої номінали, але вони були більшого розміру вже суто як пропагандивні листівки. Цікаві досить у нас представлені фотографії, це, зокрема, святкування повстанцями Великодня. Бачимо, тут є фотографії з Франківщини, вони збереглися завдяки так званому Яворівському архіву, який був відкритий. А також є одна унікальна фотографія, це Волинь, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік, перепрошую, повстанці на Волині, де, в принципі, рух почав притихати вже.